Найстильовіший футболіст Реала, який боїться власну матусю, має відносини з коханкою Мейвезера та броманс з Андрієм Луніним. Все це об'єднує в собі лідер мадридського Реала Джуд Беллінгем. Це канал ФУТГРАМ, з вами Костя Фолстен, і сьогодні поговоримо про те, як живе зірковий англієць в Мадриді. Погнали! Гравець Реала дуже спокійна людина, яка з самого дитинства звикла прислухатися до порад батьків та рідних. У питанні житла Джуд також довірився не собі, а матері Деніс. Приїхавши до Мадрида, Беллінгем захотів придбати розкішний будинок у престижному районі Ла Моральєха. Його вартість становила десять мільйонів євро. Мама порадила синові не поспішати з купівлею майна, а лише його орендувати. Будинок виконано повністю у білих кольорах, напевно, в стилі мадридського Реала. Він має два поверхи, просторі кімнати з панорамними вікнами, басейн, джакузі та більярдну кімнату. Коротше кажучи, лухурі в повному розумінні цього слова. До речі, в цьому здоровезному будинку Беллінгем мешкає не сам, а з улюбленою матусею. Як ви здогадалися, жіночка досі не може відпустити від себе вже дорослого сина і навіть заборонила йому зустрічатися з одною дівчиною. Але про це трохи згодом, тож додивіться цей ролик до кінця. І не забудьте підписатися, якщо ще цього не зробили, щоб не пропустити мій наступний випуск. Щодо матері, то вона є королевою для Джуда, саме так називає її новоспечена зірка Реала. А ще Беллінгем не просто поважає, а дуже сильно її любить. Спочатку футбол мені не подобався. Знаю, це дивно, тому що я збожеволію, якщо зараз відібрати у мене футбол. Я ходив на тренування та збирав траву та квіти. Я збирав невеликі букети квітів для мами. Мої батьки ніколи мене не тиснули. Тато продовжував брати мене з собою, але він постійно казав: можеш пограти у хованки чи нарвати квіти, якщо хочеш. А потім я зацікавився. Це виглядає дуже мило, коли тобі рочків сім, але не тоді, коли тобі двадцять. Хоча хто я такий, щоб його критикувати, всі ми різні люди. Щодо батька Джуда, то він теж був футболістом, точніше, не так, до двадцять другого року Марк Беллінгем служив у поліції Вест Мідлендса на посаді сержанта. Цю роботу він поєднував із напівпрофесійною кар'єрою футболіста. Марк грав у дев'ятій та одинадцятій лігах і забив цілих сімсот голів. Через свою результативність Марк носив прізвисько Кріштіану Роналду з нон-ліги. Тепер все зрозуміло, звідки в Джуда така пристрасть до футболу та голів. І ще й цікавий факт про футболіста полягає в тому, що він починав грати у футбол у заснованій батьком команді Стоубрідж Джуніорс, а у вісім років потрапив до академії клубу Бірмінгем. У одноіменному місті він відвідував приоратську школу. У п'ятнадцять років він уже грав в молодіжній команді із двадцятитрирічними гравцями. А на початку серпня дев'ятнадцятого року Беллінгем вперше вийшов на поле в офіційному матчі за дорослу команду. Півзахисник встановив рекорд Бірмінгема, ставши наймолодшим футболістом у майже стоп'ятдесятирічній історії клубу.
На той момент Беллінгемові було лише шістнадцять років та тридцять вісім днів. У червні двадцять третього Реал забрав Джуда Беллінгема у дортмундської Борусі за сто три мільйони євро. Більше вершкові витрачали лише один раз у своїй історії – у дев'ятнадцятому році, коли заплатили Челсі шалені сто п'ятнадцять мільйонів за Едена Азара. Наразі Беллінгем коштує на трансферному ринку сто вісімдесят мільйонів євро, як Ерлінг Голанд і Кіліан Мбаппе, найдорожчі футболісти планети. При цьому англієць, незважаючи на значну трансферну вартість, виявився дуже скромним хлопцем і їздить на тренування мадридського Реала на таксі. А от на тренування Борусі футболіста і зовсім возила мати. Бо, не дай божечки, сина хтось образить. Але все ж у Беллінгема з'явилося власне авто. Так, у жовтні двадцять третього бі ем ве, яка має спонсорську угоду з Реалом, надала можливість кожному гравцеві команди обрати для себе одну з чотирьох новинок. Найдорожчу модель бі ем ве ікс ем, вартість якої починається від, е, ста вісімдесяти тисяч євро, обрали вісім гравців Реала. Як ви здогадалися, серед цих щасливчиків був і Беллінгем. Ну а що? Напевно, мати сказала: бери, раз дають, тим паче на халяву. Цікаво, що навіть церемонія вручення золотого м'яча у двадцять третьому році не обійшлася без матері Беллінгема. Футболіст був дуже стильно одягнений. Для виходу на червону доріжку Джуд вибрав класичний смокінг та розкльошені штани у стилі ро-, короля рок-н-ролу Елвіса Преслі. Це, звісно ж, зацінили у соцмережах, а через декілька днів Реал випустив відео, де показує, що на церемонію золотого м'яча Джуда одягала мама. Усі мені кажуть: вау, ти так подорослішав, а я навіть одягнутися сам не можу. Все моє життя брехня, сказав Беллінгем після цього. Зрозуміло, що зробив він це з іронією. Та й взагалі, Беллінгем наразі, напевно, наймодніший та найстильовіший футболіст в Реалі. У червні двадцять третього року англійський голеадор відвідав тиждень моди у Парижі. Його помітили серед глядачів у компанії форварда Манчестер Юнайтед Маркуса Решфорда та зірки ен бі ей Джейлена Брауна з Бостон Селтікс. Відомі спортсмени були гостями на виставі нової колекції Фаррела Уільямса, нового креативного директора відділення чоловічого одягу Луї Вітон. Для події Беллінгем вибрав костюм від Луї Вітон у піжамному стилі вартістю близько, е, дев'яти тисяч євро. Образ він доповнив білою банданою та сонцезахисними окулярами від того ж таки Луї Вітон. До речі, у двадцять другому році Джуд взяв участь у зйомці для модного будинку Гуччі і зізнався, що отримав задоволення від примірки речей лакшері бренду. Вже у березні двадцять четвертого Джуд заколабився із легендарним екс-гравцем та тренером мадридців Зінедіном Зіданом у рамках нової реклами Adidas. Ви тільки подивіться, як Джуд відреагував на зустріч із кумиром. За досить короткий період англієць став справжнім лідером клубу та улюбленцем вболівальників вершкових. Йому вже пророкують велике майбутнє та порівнюють з легендарними гравцями команди. Одним з таких є Зінедін Зідан. Окрім того, що Джуд грає в таких же бутсах, як француз, так він ще й обрав однаковий номер у клубі та у збірній. От вам і підтвердження моїх слів, що Зізу є кумиром для Беллінгема. До речі, я ж вам забув розповісти про брата Джуда. Так-так, в нього є молодший братець на ім'я Джоб. Він теж футболіст, грає за Сандерленд і, знаєте, досить так непогано для вісімнадцятирічного юнака.
Джоб приєднався до команди лише влітку двадцять третього року, провів за неї вже тридцять дев'ять матчів, забив шість м'ячів і віддав один асист. А ще вони з братом дуже дружні, постійно проводять час разом під час відпусток та різних свят. Полюбляють водні види спорту та разом відвідують музичні концерти. У листопаді двадцять третього, наприклад, кайфували від сольника фіфті Cent. Окрім брата, Джуд також товаришує з відомим серед футболістів барбером Адамом Хонейгомом, який обслуговує гравців мадридського Реала та інших європейських зірок футболу. Другом дитинства Беллінгема є Тобі Бішоу, який займається консьєрж-сервісом, супроводжує відомих людей, шукає для них авто, готелі, ресторани і так далі. Але більш за все хотілося б відмітити дружбу Джуда з українським воротарем Реала Андрієм Луніним. В них зародився справжній броманс. Все почалося з матчу України проти Англії дев'ятого вересня. Тоді Беллінгем провів на полі шістдесят п'ять хвилин, а Лунін залишився в запасі. Гра закінчилася нічиєю один один, а після фінального свистка партнер по Реалу щось мило обговорювали, а потім ще й обмінялися футболками. п'ятнадцятого жовтня українець круто висловився про свого зіркового партнера. Джуд Беллінгем – інопланетянин. Прийти в найкращий клуб світу у двадцять років, забивати в кожній грі, віддавати гольові передачі, впливати на матчі та рахунок. Він не з цього світу. восьмого листопада Лунін отримав шанс в основі Реала. Кепа травмувався прямо перед поєдинком проти Браги в Л Ч. Андрій провів вдалий матч із відбитим пенальті. Одноклубники привітали українця із вдалим матчем. Одним із тих, хто залишив коментар в інстаграмі Луніна, був Беллінгем. Він написав: «Дивовижний матч, друже». Беллінгем неодноразово залишав коментарі під публікаціями Луніна. Ось, наприклад, Андрій опублікував пост після одного з сухих матчів у складі мадридського клубу. І Джуд, звісно, не пройшов повз. Лунін пожартував, що завдяки його команді в нього відмерзли пальці у матчі проти Гранади. Реал тоді переміг два нуль, а моментів біля воріт українського голкіпера ну майже не було. Беллінгем відповів: «Знову розігрій пальці, друже». Луніна та Беллінгема останнім часом можна нерідко побачити разом. Як доказ, ось таке атмосферне фото з ними з'явилося на тренуванні. І навіть під час виїзду або прильоту на матч тільки разом. Пам'ятаєте, я на початку відео казав про те, що мати Джуда заборонила йому зустрічатися з одною дівчиною. Тривалий час англієць не був помічений ні в яких стосунках, але весною двадцять третього у нього нарешті з'явилася дівчина на ім'я Емілія. Утім, стосунки, що тільки почалися, швидко закінчилися. І виною тому батьки Беллінгема, а точніше мати, яка, незважаючи на вік свого сина, продовжує виховувати його в рамках жорсткої дисципліни. Щойно Деніс Беллінгем дізналася, що її син почав зустрічатися з Емілією, то одразу ж втрутилася і заборонила Джуду продовжувати зустрічі з цією дівчиною. Потім його пов'язували стосунками з інстаграм-моделлю Асантевою Чітті з великою аудиторією в соцмережах. Але буквально через місяць дівчина сама спростувала всі чутки, сказавши, що ніколи не зустрічалася з футболістом та має серйозні стосунки з іншим чоловіком.
Вже у двадцять четвертому році ЗМІ почали пов'язувати Беллінгема зі співачкою Ермані Еліс. Зараз в Ютубі її пісні слухають сотні тисяч користувачів. Але ще цікавішим є той факт, що дівчина перед цим зустрічалася з легендарним боксером Флойдом Мейвезером. Він познайомився та закохався у юну співачку під час туру Великобританії у двадцять першому році. Я дуже сподіваюся, що Мейвезер не ревнуватиме колишню до Джуда, бо тоді Беллінгема не врятують навіть його багатомільйонні статки. Хоча в англійця така матуся, що вона швидко заспокоїть боксера. Щодо грошей Беллінгема, то він по контракту з Реалом, який діє до літа двадцять дев'ятого року, отримує на рік двадцять мільйонів вісімсот шістдесят сім тисяч євро. А от скільки отримують решта гравців Реала, зокрема і наш Андрій Лунін, дивіться в моєму іншому відео, яке вийшло ну зовсім нещодавно. А також не забувайте залишати коментарі, про кого мені ще треба зняти ролик. І звісно ж, що ви думаєте про Беллінгема. А ми з вами побачимося дуже скоро. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!